Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Вітаю вас. Блокування та заяви: народні депутати розпочали першу сесію. Боротьба з корупцією: громадські організації провели День викривача. Лист до президента: малеча вимагає звільнення батька з полону. День тиші розпочався, щоправда, тільки з українського боку. Режим припинення вогню з 8 ранку введено на всіх позиціях сил АТО. Про це повідомляє прес-центр штабу. Щоправда, через годину після оголошеного перемир'я на Луганщині пролунав мінометний постріл. Наразі військові з'ясовують, хто його зробив. Загалом ситуація в зоні АТО залишається спокійною. Проте напередодні ознак дотримання тиші зі сторони терористів не було зафіксовано. Так, за минулу добу бойовики здійснили 64 спроби атак позицій українських військ. Під удар потрапив як і Донецький аеропорт, так і населені пункти. В результаті обстрілів загинуло двоє цивільних, ще 10 отримали поранення.
У зону ураження ворожих батарей потрапили населені пункти: Станиця Луганська, Трьохізбенка, Новомихайлівка, Верхня Вільхова, Щастя, Кримське, Опитне, Водяне, Авдіївка, Красногорівка, Піски, Тоненьке, Новобахмутівка, Новомихайлівка, Красне, Тарамчук, Артемово, Майорськ, Чернухіно, Шуми, Дебальцево, Ольховатка, Вуглегірськ, Нікішине, Новоорлівка, Рідкодуб. У відповідь на відкриття вогню зі сторони незаконних озброєних формувань артилерія сил АТО за добу виконала 56 вогневих завдань по цілям противника.
Литовська армія в повній бойовій готовності через дії Росії. На підвищену бойову готовність переведені сили швидкого реагування, які вперше заступили на чергування в листопаді 2014 року. Таку інформацію в ефірі місцевого телеканалу озвучив начальник об'єднаного штабу Литви.
З кінця минулого тижня, з суботи, ми спостерігаємо підвищену активність Збройних сил Російської Федерації в Калінінградській області, а також у західній частині Російської Федерації. Тому ухвалено рішення підвищити бойову готовність у деяких наших військових одиницях, а саме в одиницях швидкого реагування, а також в одиницях військових завдань мирного часу.
Під адміністрацію президента прийшла малеча, аби просити президента допомогти із звільненням з полону їхнього батька. Кажуть, пішов на фронт у складі добровольчого батальйону «Донбас» ще у серпні, а за тиждень після підготовки потрапив в Іловайський котел. Відтоді батька не бачили. 16-річний Артем направляв листа на адресу президента, але безрезультатно. Каже, телефоном дізналися, що знаходиться батько на відновленні інфраструктури міста Іловайськ. А от шестирічна Софійка мріє, щоб на Новий рік тато таки повернувся додому. Ось такий лист написала вона до президента.
Президент, будьте моим Дедом Морозом, прошу подарок, верните папу домой. Софийка.
Написал, что ситуацию, что он в плену, просил что-то сделать. Но получил лишь уведомление, что письмо рассматривается.
Артем написал письмо. Как мы знаем, что будут в Минске опять какие-то соглашения, договоренности. И самое печальное, что как бы идет обмен между пленными, но почему-то бойцов батальона «Донбасс» в этих списках нет.
Україна таки почала отримувати російський газ. Про відбір блакитного палива з газової труби повідомили в Укртрансгазі. Щодоби для потреб українських споживачів з Російської Федерації закачуватимуть до 43,5 мільйонів кубометрів природного газу. Надходитиме він через газовимірювальні станції Мозир та Суджа. Імпорт природного газу зі сторони Російської Федерації буде розпочатий на 2 дні раніше на підставі перезаявки НАК «Нафтогаз України». Я ж нагадаю, у п'ятницю ввечері «Нафтогаз» перерахував «Газпрому» передоплату в сумі 378 мільйонів доларів за 1 мільярд кубічних метрів газу. Наступного дня «Газпром» підтвердив отримання грошей від України. Сьогодні, 9 грудня, у світі відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією. В Україні ця проблема набула колосальних масштабів. Після прийняття антикорупційних законів, які захищають викривачів корупції, по факту маємо зовсім іншу картину. Люди не знають про те, куди повідомляти та на який захист гарантує їм держава. Аби змінити цю ситуацію, громадські антикорупційні організації провели День викривача, яким започаткували велику медійну та правозахисну кампанію з допомоги викривачам корупції. Яна Курченко докладніше.
Майже половина корупційних злочинів у світі була розкрита завдяки викривачам, людям, які про неї повідомляли. Країни, в яких держава гарантує захист викривачеві, майже побороли це явище. Пакет антикорупційних законів, який нещодавно ухвалив український парламент, лише частково регулює захист людей, які повідомили про випадки хабарництва. Однак працювати вони почнуть лише з квітня наступного року.
В цій державі Корупція викривається виключно завдяки зусиллям журналістів і людей, які про це повідомляють. Держава практично нічого не робить, аби корупції ставало менше. З доброї волі. Вона це робить тільки під примусом або Майдана, або міжнародних донорів, або міжнародна спільнота, яка нас якийсь клуб хоче прийняти, чи, можливо, прийме.
Для того, щоб громадянин не боявся повідомити про корупцію через загрозу втрати роботи, здоров'я чи навіть життя, потрібно всього кілька кроків. Найпростіші з них – це забезпечення анонімності, фізичної безпеки і збереження роботи, створення якомога більше шляхів повідомлення про корупцію. Від телефонних гарячих ліній до технологічних гаджетів. Наступний етап – це створення окремого відповідального органу. За підрахунками експертів, для бюджету країни це буде не така велика сума.
Національне агентство з питань запобігання корупції. І на неї дійсно потрібні гроші. Але вона створюється через реформування Мін'юста, Національної нацдержслужби і ще двох інституцій. Тому, в принципі, в грошах це майже нічого нового не потрібно. Просто ті гроші, які там були, неефективно витрачалися, підуть на цю нову інституцію.
Чи не найважливішим чинником у викритті корупції є винагорода? У багатьох країнах світу така система дала чудові результати. Якщо людина повідомила і довела факт корупції, вона отримує відсоток від вартості незаконної схеми. Якщо хабарництво не доведене – тюремний термін. Антикорупційні активісти вже сьогодні запускають просвітницьку кампанію з викриття корупції. Вже створено інформаційний сайт, де можна дізнатися, як повідомити про корупцію і уберегти себе від наслідків. Створено схеми, інфографіки та порівняльні таблиці, де і як протидіють корупції. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Якщо ви виграли суд, це зовсім не означає, що його рішення буде виконано. Як стверджують експерти, в Україні не виконуються 2/3 рішень судів. В результаті громадяни позбавлені права на справедливий суд. Приклад, на жаль, подають державні установи, які не поспішають подавати приклад законослухняності. Європейський суд з прав людини, куди масово звертаються українці, називає три причини такого безправ'я громадян.
Це неефективність Державної виконавчої служби, це ті справи, в яких є боржником держава і на яких держава не дає відповідного фінансування. І так само це проблема неврегульованості банкрутства різних підприємств і застосування різних мораторіїв на підприємства паливно-енергетичного комплексу, а так само тих підприємств, де є державна власність.
Експерти пропонують інвентаризувати судові борги держави перед українцями, щоб почати в наступному році все ж таки виплачувати їх і виконати ті рекомендації судів, на які не потрібні кошти.
Малюнки з зображенням новорічної символіки на передову. Окрім творчості, учні Голосіївського району столиці в зону АТО відправили бійцям теплі речі, каву, чай та солодощі. Малеча переконана, і те, і інше зігріватиме наших військових. Більше розкаже наша Яна Курченко.
Найменшому з них 7, найстаршому 17. Всі вони вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Голосіївського району столиці. Учні районних шкіл з 1 по 11 класи зібрали передачу на передову.
Школи збирають речі, які вони можуть в школі зібрати, і ми, ну, як президенти шкіл-лідери, передаємо в АТО.
Наймолодші малювали малюнки, писали листи і приносили цукерки. Старшокласники збирали більш практичні речі.
Ось тут стоять цукерки. Деякі діти з нашої групи визвікали листівки з Новим роком. Я здавала цукерки військовим АТО. А в мене тато десь поряд з АТО, але він там не воює. Я йому малюнки передавала. Я йому малювала козаків з мультику і монстра з одної серії. А мама підписала «Геть з України, москаль некрасивий».
Шкарпетки, кава, цукор, чай передавали сюди.
Ми передали близько 40 пар шкарпеток, два шарфи, також декілька упаковок цукру, кави та чаю. Це те, що може зігріти бійців в цю холодну зиму.
Бійці кажуть, ці посилки найцінніші і найсмачніші. Руслан Ковтуненко має двох власних дітей. Подарунки і малюнки постійно носить з собою як оберіг. Такі привіти від маленьких киян, каже, отримують постійно.
Найдорожче – дітки, малюнки. Вот. Это важно, особенно в АТО. Вот. Поднимает дух, настрій. Особисто завозив. Так що дякуємо.
Назбирали цілий фургон. Менші пакували, старші завантажували. Вже завтра вранці зворушливий та неабияк мотивуючий вантаж має бути на передовій. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська. Знакові новини. З нами зрозуміло.